Напередодні свята Дня Збройних сил України по всіх школах міста відбулась акція «Прапор для бійця». Фінальний етап заходу відбувся у навчально-методичному центрі. Учні мали можливість особисто передати нашим бійцям подарунки на свята.
Судя по запросам, которые вот мы получили по листу потребностей от бойцов, груз будет большой, но, как всегда, приветствуется вот именно домашняя вот выпечка, консервация, то есть то, что вот домашнее, вот тепло с дома, чтобы вот бойцы почувствовали, это вот именно то, что с дома привозится. Вот, да, вот рисунки, я смотрю, у вас приготовлены, это тоже очень радостно воспринимается бойцами. Поверьте, действительно так, они вот смотрят их, из рук в руки передают, читают, что написано. Если вы там укажете телефончик свой, то большая вероятность, что вам просто позвонят и скажут спасибо за рисуночек, за открытку, за какую-то. То есть это все с радостью воспринимается, и это не пустые слова.
Діти малювали газети, готували сувенири, робили обереги, розписували прапори. Представники всіх шкіл міста, а також Центру дитячого та юнацького мистецтва, Малої академії наук та міського навчально-виробничого комплексу зі словами підтримки передавали волонтерам свої подарунки.
Вам не страшні ні кулі, ні гармати. Ваш страх – це більше не побачить мати. Ви впевнено крокуєте до перемоги, підтримку відчуваючи народу.
Я дякую за рідну мову, за батьківщину, за життя й, вклонившись низько до землі, подякувати хочу вам усім.
Наша школа разом з малюнками вирішила передати бійцям ось такі обереги, які будуть охороняти їх та дарувати їм перемогу. Ми дуже вдячні також, як усі присутні у цьому залі, за те, що ми можемо не хвилюватися за нашу безпеку.
Від щирого серця різноманітні вироби своїми руками.
Наприклад, якось такий е, герб український, який е, є символом волі українського народу, або теж обереги із солоного тіста, які зігріватимуть серця наших українських солдатів. І я впевнена, що всі ці українські подарунки від наших учнів обов'язково налаштовуватимуть наших солдатів на позитивні думки.
Взрослые, помогите нам, сделайте наше детство счастливым. Взрослые, услышьте нас, остановите войну, пожалуйста.
Всі подарунки будуть доставлені адресатам десятого грудня. На цю дату запланована поїздка. Але свята тільки починаються. Тепер волонтери розпочинають підготовку до новорічної експедиції. Зробити подарунок до Нового року та порадувати бійців смаколиками зможуть всі бажаючі. Олена Андрієва, Владислав Подунай, ен ті ві.